Школярі змайстрували справжній безпілотник. Доки їхні однолітки бавляться із віртуальними стрілялками і танчиками, одинадцятикласники Ярослав та Олексій використали теж програмне забезпечення для квадрокоптера.
В основном используется все то же самое, что используется в онлайн-играх. То есть недалеко ушли, называется.
Деталі для приладу також шукали недовго.
Это и есть запчасти с игрушек, то есть если уже брать не вот это, что продается в обычных магазинах, а уже магазины, где профессиональные игрушки, там машинки те же самые, то есть там, грубо говоря, можно те же самые запчасти увидеть.
М, Назовем это игрушки для взрослых, только немного в другом контек- контексте.
Але те, що вийшло, забавкою назвати важко. Планували розробники цілком автономного рятівника для потопаючих.
Все это задумывалось для того, чтобы, как сказать, чтобы при спасении людей м, тонущий человек, который, ну, которому нужна помощь, нажимал на кнопку на часах там или на любом датчике, что он там тонет, и то есть дрон вылетал и сбрасывал уже спасательное средство.
За задумом, безпілотник мав сам ставати на підзарядку, а рятувальні круги чи навіть надувні шлюпки підхоплювати з конвеєра. Але поки хлопці свій апарат випробували, часи змінилися. У нинішніх реаліях винахід може стати в нагоді в інших сферах.
Для военных э, можно даже гранаты сюда цеплять и сбрасывать на террористов. Можно э, при правильной комплектации переносить медикаменты, там, э, патроны, э, пищу.
То есть лекарства.
Юні конструктори уже два роки не припиняють удосконалювати свій квадрокоптер. Це вже четверта модифікація. Цього разу деталі надрукували на спеціально придбаному три де принтері.
Ну, полетели, что ли?
Поки один пілотує, інший стежить за показниками дошки приладів. Тут всі дані, як у літаку, тільки на звичайнісінькому телефоні.
Я слежу, чтобы был включены такие режимы, как сонар, чтобы он мог зависать на одной высоте и не требовалось вообще регулировать газ. И горизонт, чтобы его не так хотя бы носило.
Безпілотник вийшов серйозний, навіть не для таких юних конструкторів, визнає викладач технологічного університету.
Він може підніматися там до трьох кілометрів в висоту, може літати десь до двадцяти кілометрів довжину, а навіть і більше, якщо там спеціальне обладнання використати. Може піднімати груз там до десяти кілограмів, в принципі. В польоті навіть із цієї батареї, що у них є, він взимку десь годину може літати, із-за низької температури влітку десь півтори години може літати.
Винаходом школярів уже зацікавилися і військові, і волонтери. Аграрії не проти з його допомогою контролювати врожаї, а рятувальники патрулювати пляжі. Тонку електроніку можна легко підлаштувати під вимоги кожного. Головна перевага перед аналогами – значно нижча ціна.
В районе пятнадцати тысяч Э, гривен его можно спокойно выставить на конвейер.
От тільки купувати винахід усі хочуть вже готовий. А щоб довести розробку до розуму, юним технікам ще потрібні інвестиції. Кишенькових грошей старшокласникам уже не вистачає.